Вітаю, шановні 10 класи. У нас сьогодні з вами четверте практичне заняття «Подолання стереотипів». Доволі умовна назва для нашої практичної. Вона складається з трьох завдань та висновків. Що ж, перше завдання у вас тестування у формі так або ні. У вас зараз буде 12 тверджень, на які вам потрібно відповісти так це чи неправда. Ну, ні. А я вам продиктую ці завдання, а ви одразу номер і так або ні. Перше. Соціальна нерівність виникає з часів середньовіччя. Друге. Компроміс – це здатність витримувати щось, миритись з яким-небудь становищем. Третє. Визначне місце в соціальній піраміді – це соціальна роль. Визначена, перепрошую. Четверте. Поняття суспільство та соціум є рівнозначними. П'яте. Наявність багатьох складових різного характеру в єдиному цілому – це рівність. Шосте. Співіснування та розвиток різних за змістом культурних традицій у межах однієї спільноти – це полікультурність. Сьоме. Конституція України проголошує право на свободу світогляду і віросповідання. Восьме. Людина може виконувати кілька соціальних ролей одночасно. Дев'яте. Поняття гендер та стать є рівнозначними. Десяте. Мультикультуралізм – це політика, спрямована на збереження і розвиток в окремо взятій країні культурних відмінностей. Одинадцяте. Конфлікт – це в першу чергу зіткнення інтересів двох або більше сторін. І дванадцяте. Ксенофобія – це неприязне ставлення до євреїв. Ще раз, у нас є 12 тверджень, вам потрібно на кожне твердження відповісти так чи ні. Друге завдання. Уявіть, що по радіо ви почули два таких твердження. Під час англобурської війни українець врятував від страти майбутнього англійського прем'єра Вінстона Черчилля, і китайські товари мають низьку якість. Тепер подумайте і запишіть відповідь. Яке з тверджень викликає більшу довіру і поясніть, будь ласка, чому? І друге питання, чи можна ці твердження поставити під сумнів і як перевірити їх правдивість? І третє завдання, таке найбільш ключове, яке складається з трьох дій. Перша дія. Уявіть, що у вас з'явився новий друг. Ви можете обрати його самі з 11 цих характеристик, лише одну.
Там зазначено стислі характеристики різних людей. Вам потрібно обрати серед них ту, якою б ви хотіли наділити свого друга. Далі, будь ласка, дайте йому ім'я, складіть коротеньку історію про ваше знайомство та поясніть, що саме вас зробило справжніми друзями. І намагайтесь при цьому бути максимально щирими. Які характеристики ми бачимо? Перше. Любов до футболу та командних видів спорту, не пропускає трансляції жодної цікавої гри та знається на майстерності гравців. Друге. Вміння бути кумедним, коли це доречно, рятувати компанію від нудьги. Третє. Серйозність в баченні власного майбутнього, вміння будувати власне життя відповідно до поставленої мети. Четверте. Найкраща колекція кактусів в області зібрана впродовж років та мріє про підводне плавання в теплих морях. П'яте. Урівноваженість та вміння стримувати себе під час бурхливих дискусій, здатність завжди дати гарну порядну пораду будь-кому, хто її потребує. Шосте. Любов до котів, багато читає фантастики зарубіжних авторів. Сьоме. Знавець хитрощів багатьох комп'ютерних ігор, вміє гарно робити фотографії. Восьме. Любить експериментувати на кухні. Таких смачних салатів та печива ніде більше не скуштуєш. Дев'яте. Романтичність, вміння писати вірші та непогано малювати гравюри олівцем. Любить подорожувати в різні країни, хай лише в уяві. Десяте. Доброзичливість, готовність допомагати в навчанні, мрії про майбутню професію дизайнера, гарно грає на гітарі, має власні пісні та досконало знає англійську мову. І 11. Любить смачно поїсти, бо і готує гарно. Вдома має папугу, який вміє говорити, канарку та совеня. Ще раз повторю, ви обираєте одну з характеристик, пишете номер її. Далі даєте цьому уявному другу ім'я та складаєте коротеньку історію про ваше знайомство і пояснюєте, що саме вас зробило справжніми друзями. Далі, дія друга. До цих номерів, які ви вже обрали, один номер ви обрали, ви отримаєте уточнення інформації щодо вашої дружби. Бачимо таке. Циферка 1 – це дівчина, яка темношкіра. Циферка 2 – хлопець з багатодітної сім'ї з низькими статками. Третє – хлопець, батьки якого зловживають алкоголем і часто не бувають вдома. Четверте – дівчина-сирота, яку виховує далекі родичі. П'яте – хлопець, молодший від вас на 4 роки. Шосте – чоловік-інвалід 30 років, що пересувається на інвалідному візку.
Сьоме. Рудоволоса та червонощока дівчина низького зросту. Восьме. Дівчина-циганка, батьки якої нещодавно оселилися у вашій місцевості. Дев'яте. Сусід-пенсіонер. Дівчина-мусульманка із кримсько-татарської родини – це десяте. І 11-те. Хлопець з родини єговистів. Ще раз повторюсь, це уточнення інформації до цифри, яку ви обрали на першому слайді, на першому етапі цього завдання. Тобто змінювати номер, якщо ви зараз обрали шосте, а тепер обираєте п'яте, неможливо. Якщо ви обрали шосте в попередньому слайді, то й обирайте тут. І що робите? Ви думаєте і записуєте відповідь, які корективи вносить ця інформація у ваші взаємини. Тобто, як змінилось ваше ставлення після того, як ви дізналися все про цю людину. І остання третя дія. Вам потрібно написати відповідь на запитання, чи легко вам було визначити власне ставлення в новій ситуації, тобто кажемо про другий слайд, чи потоваришували би ви з цією людиною, якби одразу знали всю інформацію про неї, і як поставляться до такого друга ваші знайомі чи родичі. Думаю, зрозуміло. І останнє завдання – це висновки. Вам потрібно відповісти на запитання, які шляхи подолання стереотипів ви б могли запропонувати, і чи стикалися ви з дискримінацією у своєму житті. Якщо так, поясніть де, чому, за яких обставин, можливо, там умовно якось поясніть це, ну, якщо ви не хочете прямо розповідати про цю ситуацію, і поясніть, чи вирішена ця ситуація, чи ні. Дякую вам за увагу, успіхів у виконанні завдань.